Пам'ятник Коновальцю обурив львів'ян. У місті Лева завершився конкурс щодо облаштування громадського простору з пам'ятником Євгену Коновальцю. Простір мають створити перед головним корпусом університету Львівська політехніка на перетині вулиць Степана Бандери та Євгена Коновальця. Журі конкурсу обирало з-поміж 13 проєктів. Рішення приймали архітектори та посадовці Львівської міськради. Всі вони одностайно проголосували за ідею команди зі Львова під керівництвом Дмитра Сорокевича. Архітектори-переможці створили символічний меморіал у вигляді зброярні без постаті самого Коновальця. Натомість, за задумом, там планують написати цитату Коновальця. У вогні перетоплюється залізо і сталь, у боротьбі перетворюється народ у націю. І це єдиний елемент, який нагадуватиме про Євгена Коновальця. За словами керівника проєкту переможця, вони навмисно не хотіли зображати діяча на меморіалі.
Матеріалів відчувалося, що те, в чому сильно, власне, що передає цитата Коновальця. Склали собі таку гіпотезу, що, напевно, Коновалець з такими діями, він би не хотів, щоб стояла його персона, так? Він би хотів, щоб ми боролися і продовжували його справу, яку він почав.
За задумом авторів, у цю зброярню можна буде зайти, нібито взяти зброю та виходити до бою. Саме таку ідею і пропагував Євген Коновалець. Втім, задум автора оцінили далеко не всі львів'яни.
Пам'ятника Коновальцю у Львові не буде, ще можна було б під землю заховати і концептуально розказувати, що він діяв підпільно і конспіративно. А якщо серйозно, то знайшли спосіб зробити так, щоб пам'ятника Коновальцю у Львові не було.
Вони знущаються з усього і усіх наших героїв. А в журі, думаю, не було жодного нашого провідного скульптора чи художника.
Ба більше, у соцмережах пишуть, мовляв, не розуміють сенсу меморіалу.
Мені не подобається. Може, вживу виглядатиме краще, але таку глибу поставити перед входом якось не по феншую.
Ні, ну трохи діч, стилізовано під коробку цукерок, яка відкривається.
Якщо туди можна буде зайти всередину, то зроблять вбиральню. Так собі проект.
Однак є й ті, хто задоволений ідеєю облаштування громадського простору. Такий дизайн називають звільненням від радянських стандартів, а тому й новим подихом для Львова. Додамо, Євген Коновалець – провідник національно-визвольного руху в Україні. Він був керівником ОУН, а також є ідеологом українського націоналізму. Це людина, ім'я якої стало символом безкомпромісної боротьби за державну незалежність. Пишіть свої думки щодо проєкту пам'ятника Євгену Коновальцю. Яким би він мав бути? Зробити це можна у коментарях під цим відео. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.